Привіт! В цьому відео ми розберемо та налаштуємо роботу імпорту товарів за допомогою Excel-таблиць в CRM-системі продажі. Імпорт товарів – важлива частина масштабування бізнесу, що дозволяє охопити більшу кількість ринку за допомогою різних джерел продажу. Для того, щоб розпочати наш імпорт, перейдемо до розділу «Товари» та оберемо підрозділ «Імпорт товару». На сторінці імпорту ми можемо побачити чотири розділи. Перший – це шаблон імпорту, він відповідає за налаштування імпорту з різних джерел. Друге – це безпосередньо імпорт товарів через посилання або файл за допомогою шаблону. Наступні два – це черга, куди на обробку переміщуються дані для імпорту, та автоімпорт, де ми можемо налаштувати автоматичне імпортування. Для початку створимо новий шаблон. При створенні шаблону нам потрібно ввести його назву, обрати тип експорту, в нашому випадку це Excel, та обрати джерело продажу. Наступний крок – це налаштування категорії та товару. Для цього вам потрібно ввести букву стовпця, до якого прив'язана характеристика. Переглянемо нашу таблицю. В таблиці ми можемо побачити наші характеристики та букви стовпців. Наша ціль – сопоставити їх зі значеннями з CRM. На відео ми використовуємо експорт файл товарів з маркетплейса Розетка. Ви можете також створити та налаштувати шаблони для імпорту товарів з різних джерел, або, якщо ви створюєте таблицю, самостійно налаштувати під себе, використовуючи потрібні характеристики з шаблону. Після того, як ми ввели потрібні значення, ми можемо обрати коефіцієнт множення рознічної ціни для відтворення оптової, якщо значення пусте або ваш файл не має такої характеристики, та оберемо склад, на який буде вивантажена кількість. Після створення шаблону ви також можете його відредагувати. Перейдемо безпосередньо до імпорту. Ви можете обрати тип імпорту через посилання або файл. Також оберіть шаблон, який вам потрібен за джерелом та характеристиками. Ми імпортуємо сам файл. Якщо ви маєте онлайн-таблицю Excel або Google, ви можете використати посилання. Ми можемо побачити наш статус імпорту у черзі. Якщо імпорт виконано, перевірити імпортовані товари можна у розділі «Товари», обравши підрозділ «Перелік товарів». Скопіюйте назву товару з таблиці та спробуйте знайти ваш товар у переліку. Перейдіть до нього та перевірте правильність усіх характеристик.
В цьому відео ми розібрались з можливістю імпорту товарів за допомогою Excel файлів у CRM-системі продажі. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 14 днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.